Солдат, навідник, артилерист, оператор Б П Л А та майбутній доктор філософських наук. Такі досягнення може сміливо писати в резюме тридцятип'ятирічний Олександр Комаров. Кар'єра його як військовослужбовця розпочалася двадцять четвертого лютого у Києві. Ще тоді він з побратимами захищали столицю, згодом їх перекинули на харківський напрямок. А вже сьогодні він, бог війни, боронить український кордон на Сумщині.
Я не роздумував, тому що я знав, що якщо буде війна, то я точно піду воювати. А я служив строкову службу в дві тисячі п'ятому-шостому в прикордонній службі і двадцять четвертого поїхав одразу в Бортничі, аби доєднатися до прикордонників. Приїхав о четвертій годині, тому що спочатку поїхав там до родичів, щоб їм там щось допомогти. О четвертій годині прикордонники в Бортничах були вже повністю укомплектовані. Тобто мені сказали, от всіх резервістів брали до вас, зараз місць нема. Наступного дня, двадцять п'ятого, я пішов в тероборону, а в теробороні вже Голосіївського району сказали, що а, якщо є військовий квиток, військовий досвід, ми беремо в З С У. Якщо немає військового досвіду, в тероборону. У мене був військовий квиток, артилерія. Я кажу, ну, артилерія то артилерія, що ж, там навчусь. А, став навідником. Ми почали з Бердичева, нас відправили в двадцять шосту артилерійську бригаду в Бердичів, там укомплектували і потім перекинули на київський напрямок. А, да, ми захищали Київ на о, Вишгородському напрямку, там мене було поранено, я пролежав певний час, в, ну, лікувався. А за цей час моя бригада вже приїхала на харківський напрямок. А я їх там наздогнав, ми воювали, значить, ну, дорога на Старий Салтів, ось, ось, ось там. А, от, і в певний момент нас перекинули сюди, на охорону е, державного кордону, і захищаємо нашу піхоту, наших прикордонників від провокацій орків.
Нову військову професію навідник Олександр Комаров опановував відразу на практиці.
Багато людей не з артилерії, да? А, тобто треба було навчитися взагалі, що таке гармата. Нас відправили на Яворівський полігон, і в цей день його розстріляли. Тобто ще починаючи з перших кроків просто навчитися, у нас вже почалися одразу бойові дії. Перший раз стріляли ми вже дійсно в бою. Тобто ми навіть на полігоні жодного разу не стріляли, тому що якраз коли ми туди приїхали, в той же самий день його обстріляли. І боялись, що будуть нові прильоти, тобто ми тільки розвернули, звернули гармати, і, в принципі, на цьому навчання завершилося, сказали, що стріляти будете вже безпосередньо в бойових діях, і так воно і сталося. А е, ну, що стосується навчання, воно почалося ще як тільки ми потрапили в казарму, тому що були хлопці, які вже, ну, Тобто проходили в АТО багато зіткнень бойових. І ми взагалі почали з того, що вийшли з казарми, побачили ось виставочну гармату, якусь стару-стару, і хлопці підійшли і почали вже розповідати, тому що багато що збігається. Ось цей ричаг такий самий, як на сучасних, ось цей ричаг, і почали вже ось щось, щось там розповідати. Ось так було навчання. Тобто, здебільшого воно навіть відбувалося в ну, такій горизонтальній комунікації між собою. Ті, хто були в АТО, вчили тих, хто там не був. Ті, хто були в артилерії, вчили тих, хто там, там, там не був. І, ну, якось навіть вже коли ми проходили інструктажі, вже були більш-менш підковані. Ну, а по факту просто, ну, мотивація була, ймовірно, все засвоювати з першого разу. Тобто, ну, серед іншого від цього залежить твоє життя. Навідник – це той, хто налаштовує, ну, прибори на гарматі, накручує в правильному напрямку сам ствол і дергає за ручку, аби снаряд вилетів. Ось приблизно так. Тобто, ну, є командир гармати, який всім керує, є навідник, який працює з оптикою, з прицілом, з усім. Ну і є там всі розрахунок, там установщик, зарядний, снарядний, які заряджають, які там підносять снаряди і так далі. Тобто, ну, навідник відповідальний за те, щоб налаштувати прибори і дуло в правильному напрямку і вистрілити. Звісно, артилерія – це лише колективна робота. Тут одна людина нічого зробити не може. Це мінімум там розрахунок. Ну, може бути шість людей, вісім людей, але в принципі працює величезна група, тому що нам потрібні коригувальники, нам потрібні ті, хто приймає всі ці координати, нам передає, хто ще підраховує, працює з планшетами, тобто це така колективна діяльність. Ну, я вважаю, що кожен, кожен українець, який, тим більше, який має бойовий досвід, обов'язково має йти добровольцем. У нас багато дуже людей не чекали, поки їм там повістки випишуть ще. Вони прийшли одразу двадцять четвертого прийшли і ще стояли черги. Причому черги стояли величезні, тобто ще, ну, та я думаю, що це навіть не треба собі якось пояснювати. Це самоочевидна справа. Якщо на, на тебе нападають, це твоя країна, то все, тут просто пішов і відбивайся.
Окрім умінь наводити артилерію, яка знищує окупантів, Олександр навчився керувати дронами.
Теоретичний пройшов курс на Прометеусі, потім ще практичні на полігоні в Черкаському. І, ну, і літаю трохи теж от, ну, аеророзвідкою, тобто, в, як, як, ну, грубо кажучи, як додаткове навантаження в окрем, ну, в час, коли не треба безпосередньо навідником працювати.
Ага, клас.
Дрони нам дали волонтери, тобто.
У цивільному житті Олександр Комаров – викладач філософії у Києві. Наразі він в академічній відпустці.
Я зараз пишу дисертацію з філософії, я викладаю філософію. <laughs> Викладаю, ну, філософію. Я люблю німецьку філософію двадцятого століття, ну і дев'ятнадцятого теж, і вісімнадцятого теж. А, ну і плюс я вчився в школі в Німеччині і знаю добре німецьку мову. І мій науковий, ну, Науковий керівник мій працює також з цією темою.
І скільки взагалі от років ви її пишете, чи місяців?
Ну, взагалі, чотири роки на сьогоднішній день, але я в академічній відпустці, тобто я буду писати, ну, в залежності від того, скільки війна, ну, в мене воно <laughs> розтягується, виходить.
Я зрозуміла. Ну, тобто ви ну, встигаєте її ось зараз писати чи ні?
Ні, ні, біда.
Не встигаєте взагалі? Біда повна.
Тобто от сконцентруватися, сісти. Ну, я от коли працював, то це, ну, треба собі виділяти там шість-вісім годин, так, щоб це була ідеальна тиша, щоб тебе ніхто не чіпав, щоб ти вимкнув телефон, і ти працюєш, ну, щоб не збиватися. Тут я намагався, не виходить. Більше ніж півтори години тобі ніхто не дасть, а так і шумно постійно, і хтось бігає, ну, і щоб усамітнитися, ні, не пишу.
Угу. Ну, це ж вам, да, це ж вам джерела потрібно відкрити, так знову ж в пам'яті все відновити ж правильно, це ж теж.
Це... Угу. Це доведеться нас доганяти вже після війни. Ну, да, тобто відпочивати, відновлюватись і наздоганяти. Зараз от така лакуна.
Війна дійсно змінила Збройні сили України на віртуозів оборони, де всі на своїх місцях працюють злагоджено та ефективно.
Ми знаємо, що ми маємо зробити свою роботу сумлінно і, звісно, ну, так по відгукам, принаймні від наших колег, вони дуже вдячні, коли, ну, прикордонники, піхота, коли на них хтось наступає, а ми можемо просто насипати всіх, розігнати. І, звісно, що вони, ну, завжди зустрічають нас дуже щиро. А, ну, а щодо підтримки, ну, як вам сказати, е, ну, я можу судити по своїй строковій службі е, от в нульових роках. Звісно, щодо забезпечення, зараз все на набагато вищому рівні. Я не кажу, що все ідеально, не ідеально, а, звісно, допомагають і волонтери, але, ну, порівняні з нульовими роками зараз по забезпеченню набагато краще. Жителі Сумщини, безперечно, можуть спати спокійно, ми на своїх місцях і щоденно боронимо кордон, більше їх не пропустимо.
Військовослужбовці Зе Ес У вкотре доводять, що українці – незламна та вольова нація. Разом до перемоги!